Глухота не вирок. В Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні відкрили перший та наразі єдиний в Україні центр слухомовної реабілітації. Медики кажуть, на диспансерному обліку майже сім сотень маленьких прикарпатців із вадами слуху, більша половина з яких інваліди. Тож головне питання нині вчасно діагностувати недугу. І з цим завдяки новітньому обладнанню справляються. Наступний етап – раннє слухопротезування.
Власне, всі діти у нас, які стоять на диспансерному обліку, слухопротезовані, причому слухопротезовані у ранньому віці. Частина дітей слухопротезована на два вуха. І, власне кажучи, ми горді сьогодні тим, що цей показник забезпечує стопроцентне закриття проблеми у погано чуючих і глухих дітей.
Коли не допомагає протезування, медики вдаються уже до вартіснішого та дієвого методу – кохлеарної імплантації. Завдяки операції вартістю майже тридцять тисяч євро нервові волокна внутрішнього вуха заміняє електроніка. Та відновлення слуху лише перший крок до реабілітації. Саме цим довготривалим і клопітким процесом і займатимуться фахівці новоствореного центру. Повертатимуть маленьких пацієнтів до повноцінного життя сурдологи, логопеди, дефектологи, неврологи, отоларингологи, психологи та музичні педагоги.
Це не по одному фахівцю, а це по декілька, по два-три фахівці, тому що праця клопітка, і щоб навчити дитину говорити, це з нею треба дві-три години займатися безпосередньо, щоб вона почала сприймати звуки після операції, щоб ті звуки вона зафіксувала все в собі і могла вже надалі розрізняти, хто до неї звертається, чи вчитель звертається, чи батьки. Це не можна сказати, як лікування, якщо в іншому відділі зробив укол і дитині три, чотири, п'ять днів, дитина здорова, пішла додому. Тут роками треба займатися.
Участь сім'ї в процесі реабілітації дітей не менш важлива, наголошують лікарі. Тому на базі центру створили спеціальну школу психолого-педагогічного супроводу батьків слабочуючих дітей. Між тим, медики обласної дитячої лікарні отримали і неабияку підмогу від своїх місцевих вишів. Зокрема, підписали тристоронню угоду про співпрацю з ректорами Прикарпатського національного університету та медуніверситету.